Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. І що я бачу, що я перший раз дав, коли осіміняв мальвінку, дав трохи в штангу. То вона тільки но починала, що вона не стояла. І я думаю, що вона не побігала. Тому сьогодні знов, ну вона сьогодні тут таке вже витворяє, що і гуде, і підкидає. Сьогодні я знов замовив сім'я. Ну, виходить, трошки мені дороговато обійдеться цей раз осіменіння її. Але що зробимо? Тут ще й таке, так як я казав в попередньому відео, ще й ось ця льоха також загуляла. Ну, я її осіміняти не буду, ми її маємо продавати. Тому сьогодні таке тут твориться, крики на весь хлів. Кинув цим їсти, ці також б'ються. Ну, що вона робить? Вона. О. Тому одне поросятко, яке я продам, піде на дози. Але що зробиш? Так вже склалася ситуація. Забрав я вже дози і ввів одну нашій мальвінці, але вона ще не заспокоюється. Ну, сьогодні вона стояла вже, все нормально. Ну, не знаю, будемо бачити. Або щось буде, або взагалі нічого не буде. Ну, зараз йду, у нас зараз ще немає світла, десь в 14 має бути. Зараз йду робити гранули поросятам. Завтра планую каструвати, не знаю, вже з животами у них все нормально, все. Треба вже їх покаструвати, кабанчиків. Ось так йде наш процес. Ну і один цей, що мінус, що я казав, що падає з транспортера, з ленти сюди на низ. Але це ми ще щось придумаємо.
Гранула йде така не гаряча, тепленька. Саме головне, що вона вже йде суха. Бо якщо взяти звідси зразу, з гранулятора, вона йде така волога ще трошки. І вона може портитися, якщо її зразу всипати в мішок. А тут же цих 4 вентилятора обдуває її. І вона вже йде суха, трохи тепла, але суха. Ну, будемо бачити. Може, ми ще щось придумаємо інше. Сім'я ми брали там саме. Вже на вулиці ніч. У нас йде сніжок, падає такий непоганий. Мокрий, правда, але... І зараз буду вводити другу дозу. Ну, вона там хлів розносить, не знаю. Можливо, вона і з першого разу погуляла, але не знаю. Будемо бачити, як воно буде. Як то говориться, досвід, він як полове безсилля, приходить з роками. Ввів я другу дозу вже. Стояла вона нормально. Ну, більш-менш, але лучше, ніж вчора і позавчора. Але вже трошки вона менш така агресивна. Цих наших пацяток трохи тривожимо. Але що зробимо? Ну і ця гуде. Ота. Оця гуде теж вже. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. В коментарях пишіть, де я вдарив штангу. На все добре.